Як наші емоції керують нашим життям та чому так важливо розвивати емоційний інтелект та ставати більш емоційно зрілою особистістю? Насправді, нас ніколи ніхто не вчив, як проживати екологічно свої емоції. Ми зазвичай автоматично реагуємо на ті події, ситуації та обставини в нашому житті, які трапляються, і емоції в цій ситуації виникають автоматично, хочемо ми того чи ні. Але що далі робити з цією емоцією? Насправді ми робимо те, що звикли. Істеримо, кричимо, впадаємо в ступор або робимо щось інше, те, до чого ми звикли. І що ж таке емоційний інтелект? Це вміння розуміти, розрізняти, називати свої емоції, вміння розрізняти емоції інших людей, вміння керувати своїми емоціями тоді, коли ми їх знаємо. І як наслідок будувати здорову комунікацію з іншими людьми і з собою, да, вчитися їх проживати. І найближчим часом я готую велику кількість матеріалів для того, щоб навчитися взаємодіяти зі своїми емоціями. І ці матеріали будуть як для дорослих, так і для дітей. Адже ми, дорослі, є прикладом емоційної зрілості або незрілості для своїх дітей. Тому так важливо, як на мене, зараз розібратися у цій темі. Тому що зараз із своєї практики я бачу, що у більшості людей є проблема з емоційним проживанням. Адже так багато емоцій, так багато переживань, так багато всього у нашому житті, що наша емоційна ємність вже не витримує. Дуже багато людей у моїй практиці, які звертаються з величезною тривожністю, панічними атаками, страхами і не можуть з цим справитись. Тому я готую матеріали для того, щоб ви могли на практиці взаємодіяти зі своїми емоціями. І в наступних відео буду з вами ними ділитися.